Добрий ранок, любі мої. Ранок, звісно, у нас добрий, хоча несмотря, що йде дощик. Ну, полюбима моя погода. Я, звісно, з пол второго не спала, тому що з пол второго десь до чотирьох. Ой, це було неспокійно, не тихо. Я вийшла на терасу, забрала собачок, і оце виключила, ну, світ не горів, виключила світ і сиділа на терасі на стулі, тому що наскільки мені було страшно, що ви навіть не розумієте. Дощ ішов, гриміло. І крім того, тільки бум, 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 бум. Ой, ну, одним словом, ще, слава Богу, тихенько, ну дощ, такий дощ іде. Вийшла, покормила собачок. Боже, ви бачили, як вони сплять. У мене є миска для корма, грому я насипаю така, ну, ландес такий для корма. Вони роз, роз, розтискали той корм, один на одного лягли і лежать. Ви представляєте? Саме головне, любі мої, все буде хорошо, по-другому ніяк. Потому що, ну, не знаю, даже я, знаєте, я, я ще лежу, от ви представте, десь пол дев'ятого я ще лежу, тому що я, ну, я не можу прийти до пам'яті від цієї ночі. Давно такого не було. Господи Боже, щоб все було хорошо. Ну, воно і буде хорошо, по-другому ніяк. А я сьогодні думаю, встану, я поїду помию машину. Договорились з дівчатками поїхати позагорати. Альбіна каже мені, поїхали на седьмому, ну, в этот, в аквапарк. Я в житті там, ну я не була там ніколи. Кажу, ну хорошо, давайте в десять часов поїдемо. Але, судя по погодці, нікуди ми не поїдемо. Ну, я хочу сказати, знаєте, я оце лежала, лежала, десь начало шестого я тако зайшла в хату, лягла і мене вирубило. Оце встала я десь без п'ятнадцяти восім. Так що, дорогі мої, погода, звісно, изумительна. Ну, я люблю, правда, цю погоду, дощик. Особливо сидіти вдома, нікуди не йти. Взяти любиму подушку, я її дуже-дуже люблю, правда, це моя любима подушка. Я її так завжди як обніму під себе, знаєте, тако лягаю на подушку, руки під подушку і цю подушку під головочку, так ще само, як я й сидю. Погода, звісно, така, знаєте, що сидіти вдома. Особливо сьогодні, понеділок. І, значить, так мені треба, щоб я трошки віддихнула. Знаєте, ну я лежу, головне, що покормила своїх собачок. Боже, я вам кажу, лягли в цю, цю, в цей ландес один на одного, один лежить так, е, гром, оцей громче кажу, Річ лежить так, а Рікса на ньому. Це треба було бачити. Ну, я зробила відео, вони спали. Не хотіла ж їх будити, хай сплять. Я так тихесенько їх сняла, я потім теж його покажу. Боже, це треба бачити, як вони сплять. Я вам бажаю всім хорошого дня, прекрасного настроєння. Все буде добре. Шийку, шийку, шийку взяла одну на двох. Ох. Льом, що таке? Ти цього сварися, га? Зьобки, дивіться, дивіться, шийку їсть. <laughs> Льома? Молочка, молочка, хоч, ну йди. Вони вже попили молочка, йди пийти, йди. А вони шийку в тебе заховали.
Де ти сьогодні спав? Ти де спав? У миски з кормом? У миски з кормом спав? Га? А ну скажи мені, ну кажи. Ну давай, ну, все, ну. Де спав? Де спав, питаю. Діти гамнючки. Я їм купила шийки молоденькі. Дивіться, як вони їх там обгризають, гамнючки такі. Що їм молочко? Молочко Льома допиває, да? Га? Молочко Льома допиває. Рікся. Да? Ну, звісно, корм висипали, спали, он до. Льомка молочко їхнє допиває. Дивіться, що вони, гамнюки, мені роблять? Висипають весь корм. Льомка теж маленька дитинка. Хай їсть, да, Льомка, ти поїв молочка вже? Да, да, поїв. Ти вже поїв молочка? Да, вже наївся, да. Ну, умнічка, умнічка, поїв. Ти теж дитинка. Дивіться, ось. О. Шийки, шийки по всьому подвір'ї. По всьому подвір'ї тягаємо шийки. Умніцькі, мамині, дивіться, молоко виляли. Ой, боже, боже, дітки ви мої, як ви їли. Да, да, мої хальосі. Ой, молоко повисипали, все повисипали. Йду я прибирати. Гамнючки мої. Так, любі мої, ось все тихо. Два, два архаровця шийки гризуть. Корм, звісно, по всьому подвір'ї. Молоко розляте. Ну і, понятно, утро, дома, дощик і віник. Зараз піду позамітаю, поприбираю. Все, вже їм е, корм не треба, ви розумієте, все вони його висипали, знайшли собі ландес. Ви представляєте, в ландезі лежать. Ну це взагалі. Ой, такі хальосенькі. Погода, звісно, така, знаєте, дощики, да, ну дуже хорошо. Зараз іду, помию миски, помию там шланги, пол, тому що, ну, возле будки. Позамітаю корм, тому що гамнюки. Боже, які хорошенькі. І ви поняли, як вони шийки тягають? Ні, ні, вони трошки попили молочка і шийки. А вони молоденькі такі, знаєте. І он до собі, Альонка молочко. Ну, то є дитинка, що він. Полугодічна <laughs> дитинка у мене. Йому, звісно, полтора годика вже, він в мене хорошенький. Так що, любі мої, погодка, звісно, дуже-дуже хороша. Знаєте, дощик, вітерочок, ну саме головне, не жарко. От, на тобі свята море з віником на подвір'ї. Так, ви зараз усі збираєтесь на роботу. Уже начало дев'ятого. Хто вже на роботі, хто не на роботі. Каву, звісно, я з вами ще не пила, но під дощиком стою. А ви такі взяли зонтики і бігом на роботу. Ну, Світулечка сьогодні теж мала бігом поїхати. Ще так кажу, хоч один раз поїду позагораю. Ну, скільки я там, два рази в Редлайні була, да? Два рази вроді би. А дівчатки говорять, давайте поїдемо. Ну, давайте, звісно, давайте. Давайте. Чого ж не давайте? Та й Льомка, що таке? Ти поїв уже? Тихо, Льома, Льома, що все, дітки твої шийки їдять, да? Ну ти їхнє молочко випив, да? О, тихо, вони ж дуже досваряться між собою, нормально? Такі гамнюки малі, я вам кажу, ну, ну висипати корм, лягти в ландес, я таке ще не бачила. Гамнюки такі, такі скотники, такі хальосенькі мої. Ну, а що, дітки хочуть теж так, ну хай прибереться. Так що, дорогенькі мої, а мій день сьогодні, звісно, Дома, поки дома. Ну, в будь-якому случае, після обіду дощик стане, поїду помию машину. Ну, в принципі, там, де я поїду, ви ж поїдете зі мною. Всім хорошого, позитивного дня.
Так, любі мої, одинадцять тридцять три. Е, Це та, що мала сидіти сьогодні вдома, бо плоха погода. Потім думаю, ні, Світуль, які дома? Перше сьогодні мала їхати в Миколаїв, тому що привезли вже холодильники. Ну, для Яремчі. Но ті, якщо, як тільки мені Саша зараз написав, то вже пізно їхати, я їхати не буду. Поїду, мабуть, під кінець неділі. В середу, вроде бы, планую їхати в Яремчу. Опять же, це таке я собі планую, але це должно так і бути. Зараз, на даний момент, їду, доцепляю волосики собі, тому що, бачите, от тут мені треба ще пару білих прядок доцепити, да. Потім буду їхати, заїду на мойку, помию машину, верх салон, ви ж знаєте. Потім куплю собачкам їду і приїду додому. Ну, якоби план, не то, що я вам, напевно, вже на сьогоднішній день розказала, на цілу неділю, тому що, виходить, я за неділю вам план розказала, де я маю їхати. Так що, любі мої, погода, звісно, прекрасна, двадцять один градус. Ну, десь далеко пробивається сонечко, ну, Леся дзвонила, що в них е, возле екіпажа не було е, дождя, а у нас ливень утром, опять же, ливень був. Так що, любі мої друзі, де я сьогодні буду їхати, ви ж розумієте, що ви їдете зі мною. Зараз ви на роботі всі, да? А Світулечка, пожалуйста, боже, зараз виключу кондиціонер, тому що я вже замерзла в машині. Обично <laughs> включаю, бо жарко, а зараз нормально замерзла. Ой, господи, погодка, конечно, хороша, настроєння у вас должно бути найхороше. Ви знаєте, що яке настроєння, така і робота, такий весь день буде. Це вже провірено. Якщо тільки в мене немає настроєння, все, не роботи, ну нічого не буде. Це фиркаєш, гаркаєш, буркаєш, ні, любі мої. Надо йти тільки вперед, по-другому ніяк. Понимаєте, все буде хорошо. Я ж вам це казала. Ми сильні, ви знаєте, ми дуже-дуже сильні, тому що, ну, якщо ми опустимо руки, опуститься все, ви пойміть. От ви дивіться на мене, мені наскільки ви думаєте, от я так вроді би ярка, да, на вид, но ви не розумієте, наскільки мені буває в душі так тяжело, мені хочеться кричати, плакати. І я приходжу додому, стаю під душ, я можу стояти плакати, тому що мені буває, знаєте, саму себе жалко, жалко то, що все происходит, і вообще все-все. А на вид, конечно, ви ніколи по мені не скажете, тому що я завжди хочу, щоб все було хорошо. А так і буде. Чули?